Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А тепер про те хороше, що було зроблено за шість місяців моєї діяльності в Міністерстві оборони України. Сьогодні звітую вам щодо Міністерства оборони як членкиня громадської антикорупційної ради при Мінобороні та членкиня колегіального органу тилового забезпечення Міноборони. До слова, Ярову лобіював ЗАЛУЖНИЙ, і вона справжня кістка в горлі Умєрова та Міноборони. Дана мовчить, викриває схеми, економить гроші Україні та не ведеться на провокації Безуглої. Уперше з моменту повномасштабного вторгнення вдалося вивести закупівлі Міноборони на Прозоро. дев'яносто відсотків закупівель тилового забезпечення здійснювалося через Прозоро. Торги відбулися на загальну суму шістдесят п'ять мільярдів гривень. За результатами торгів вже підписано двісті двадцять вісім договорів на постачання на загальну суму сорок один мільярд гривень. Завдяки чесним, прозорим і публічним торгам вдалося зекономити державному бюджету п'ятнадцять відсотків, а це понад шість мільярдів гривень. шість мільярдів сто шістдесят мільйонів двісті двадцять три тисячі сто сім гривень, якщо бути точною. Заощаджені завдяки чесним і прозорим торгам по харчуванню кошти – це фактично сто відсотків покриття речового забезпечення фронту на рік. Своєчасно стартували торги по зимовій формі і вперше з моменту повномасштабного вторгнення Зе Ес У війшли у зиму з вчасно підшитою зимовою формою. Середня конкуренція по усіх торгах склала три сорок шість, а торги по п'ятдесяти трьох лотах знаходяться на розгляді або на стадії підписання контракту. На жаль, маємо дев'яносто сім неуспішних торгів та сорок шість скасованих. Найбільш успішними з точки зору економії можна назвати торги по харчуванню. В травні економія на закупівлях харчування по підписаним контрактам склала чотири мільярди п'ятсот двадцять один мільйон триста дев'яносто вісім тисяч шістсот тридцять вісім гривень. Це вісімнадцять і шість відсотка. У листопаді по харчуванню економія вже склала понад два мільярди гривень, а це тридцять два і вісім відсотка, але підписана ще тільки половина контрактів. Чотири місяці я витратила на врегулювання питання щодо висновків Державної аудиторської служби, яка весь прибуток всіх постачальників Міноборони розцінила збитками держави і домоглася, яких зусиль це коштувало, знають усі. Хто слідкує за серіалом «Особливості закупівель Міністерства оборони», того парламент конституційною більшістю триста шість голосів за прийняв постанову номер десять нуль сім один, яка фактично скасовує висновки ДАСУ. Документи зобов'язав Кабмін гарантувати виконавцям державних контрактів з оборонних закупівель компенсацію всіх економічно обґрунтованих витрат, а також суми прибутку. Добилася і щиро дякую за співпрацю Державній регуляторній службі. Відновлення наказу Міноборони номер триста сімдесят п'ять, який передбачає, що речове майно приймається згідно технічних Вимоги талонного взірця затверджено Генеральним штабом та з можливістю рандомної перевірки партії товару. Менш ніж за рік роботи колегіального органу з тилового забезпечення Міноборони ми показали високу ефективність і в економії бюджетних коштів, і за кількістю укладених угод закупівлі в оборонному секторі склали більш відкритими, ніж в громадському секторі. Ви знаєте, що було дуже непросто. За деякі зміни і результати доводиться битися, але зміни невідворотні. Дякую всім, хто співпрацював і підтримував. Далі буде чи не буде. Крім того, Ярова зазначила наступне. Дорогий Санта-Клаусе, пишу тобі, дівчинка Дана з Києва. Цього року я дуже добре поводилася і зробила багато хороших справ. Я сумлінно працювала в колегіальному органі з тилового забезпечення Міноборони. Уперше з моменту повномасштабного вторгнення ми вивели закупівлі Міноборони на Прозоро. дев'яносто відсотків закупівель тилового забезпечення заощадили державі понад шість мільярдів гривень. На допомогу родинам загиблих, полонених і зниклих безвісти військових зібрали понад сорок мільйонів гривень. На потреби Зе Ес У понад двадцять мільйонів гривень. Півтора мільйони на дрони, вісім мільйонів чотириста тисяч на снаряди, вісім мільйонів на автівки для Зе Ес У, один мільйон сімсот на зігрівайки для бійців, вісімсот тисяч на запчастини для авто, майже один мільйон гривень на лікування бійців. Обіцяю в новому році зробити ще більше. All I want from Christmas is світ без русні. Щодо мобілізації, Ярова написала наступне. А давайте розглянемо майбутню мобілізацію ще з однієї точки зору. Чи було заявлено, що людей, яких мобілізують, належним чином будуть готувати? Чи було заявлено, що ті, кого мобілізують, проведуть два-чотири місяці на полігоні? Чи скільки там потрібно? Чи були заявлені програми обов'язкового навчання, так меди, стріляти, бігати, стрибати, гранату в руках тримати? Хто, коли іде, в якому складі це все буде відбуватися, нам казати не треба, але хоч якісь натяки, що все під контролем є. Бо дати в руки калаші, набої п'ять і сорок п'ять, ой, так в нас їх не вистачає. Сказати Вася, ти тепер Д Ш В, цього якось недостатньо. Дати в руки сто двадцять міну, це взагалі дефіцит. Сказати Коля, ти тепер піхота, також якось замало. Дати в руки сто двадцять другу, от блін, і цього не вистачає калібр. І сказати Петя, ти тепер артилерія, також не варіант. О, тепер я хочу почути від секретаря Комітету національної безпеки і оборони, який у них план виконувати задачу Верховного головнокомандувача. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.